Я сподіваюся, що за це інтерв'ю мені поставлять залік автоматом, правда, Артем Олександрович?
Ні.
Ну тоді ми не будемо розповідати вам про таку круту спеціальність американістика та європейські студії з поглибленим вивченням іноземних мов. Що ви можете розказати саме про цю спеціальність?
Це одна з найпрестижніших спеціальностей з історії в Україні, не лише на історичному факультеті. Ви будете поглиблено вивчати історію країн Західної Європи і Америки, всієї Латинської Америки і Північної Америки. І, відповідно, окрім цього, отримаєте глибокі фахові знання з створення наукових робіт. Правильно? Ми будемо вчити вас не лише історії, але й як цю історію досліджувати, як її вивчати. Окрім цього, у вас буде поглиблене вивчення іноземних мов: англійська, іспанська, німецька, можливо, ще французька, якщо набираються групи. Це дуже важливо, тому що ви повинні вміти читати іноземні тексти і знайомитися з іноземними джерелами, що також дуже корисно. Правда?
Правда. А скажіть, будь ласка, після завершення американістики ми зможемо працювати, звичайно, в Європейському парламенті, послами в Америку, спілкуватися з президентами?
Американці? Звісно, 100%. 100%. Ми не готуємо послів, але, наприклад, мій однокурсник працює консулом в, здається, в Туреччині. А так, багато хто з колег працюють, ну, зрозуміло, політики я мовчу, вони окремо потрапляють туди. Дуже популярна робота в сфері бізнесу – це менеджмент, маркетинг. Ми не вчимо маркетингу, але багато істориків працюють, креативна сфера. Окрім цього, це музеї, це університети, я викладаю в університеті, школи. Хоча ми не готуємо вчителів історії, але ви так само можете там працювати. Дуже поважно, але точно не дуже прибутково. Такі наші реалії.
Тоді дуже вам дякуємо за інтерв'ю. Раді були з вами поспілкуватися і вступайте на істфак.
На американістику, європейські студії.